Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат йшли на смерть. Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується. Мітинг реквієм, приурочений вшануванню пам'яті односельців, які захищали Україну, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Рідні, односельці, гості, сьогодні ми зібралися тут, щоб у скорботі схилити низько голови перед нашими односельцями, які героїчно загинули, захищаючи батьківщину. Затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить. Хвилина мовчання.
Те, що живе в серці, те, чим живе душа. Пам'ять – це те, що безмежна вдячність залишається нам попри втрати. Саме пам'ять і безмежна вдячність привела нас сьогодні усіх сюди у це місце. Ми з шаною схиляємо голови перед нашими героями, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Велика шана і вдячність матерям, батькам, дружинам, дітям за жертовність їхніх найрідніших. Вклонімося батькам. В чистому відкритті стели пам'яті присутні рідні, батьки, близькі наших героїв. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу всі народи віддадуть і голову схиляють перед ними. Право відкрити пам'ятну стелу надається учням Виноградненської загальноосвітньої школи 1-3 ступеню. Разом з нами сьогодні в строю стоять наші полеглі односельці.
Ми стоїмо Євгена.
Плаксій Євген Васильович народився 20 листопада 1997 року. Закінчив нашу школу, навчався в училищі, працював. Колеги, друзі його поважали. Син добре серце мав, все було добре, лиха не чекали. На війну пішов. Хто як не я? Ніхто не міг героя зупинити. Нам лишилась посмішка твоя в очах і на могилі квіти. Загинув Євген 23 квітня 2023 року, мужньо захищаючи Україну.
Фраткін Роман народився 2 серпня 1987 року. Лежить в могилі сенс мого життя. Час зупинився з дня твоєї смерті. Із вічності немає вороття. Біль втрати сина з пам'яті не стерти. Загинув Роман 23 квітня 2022 року.
Ми стоїмо за Адамика Сергія.
Адамік Сергій Олегович народився 16 червня 1994 року. Закінчив школу, училище. І знову несемо тобі троянд букет. Хрест чорний на могилі обіймаємо. Знайомі риси береже портрет, а ми не віримо, що тебе немає. Загинув Сергій 6 листопада 2022 року.
Ми стоїмо за Галагана Миколу.
Галаган Микола Іванович народився 18 грудня 2000 року. Був звичайним хлопцем, мріяв про майбутнє. Чорна хустина падає до ніг, сльози з очей перлинами на квіти. Боже, скажи, за який гріх син в 23 лежить в землі убитим. Логінов Віктор Вікторович народився 22 грудня 1979 року. Навчався в нашій школі. Пішов на війну добровольцем. Загинув 30 грудня 2022 року. Знову осінь в жовтому плащі. Могилу сина чорнобривцями встеляє. То з неба щодня сльози, не дощі. І мамине, синочку, я чекаю. Штраус Віктор Павлович народився 5 лютого 1976 року. Немає дня, аби без сліз минув. Рана навік глибока в серці мами. Як мало мій синочок поруч був, тепер навік лежить під прапорами.
Кучер Анвар Акрамович народився 26 серпня 1987 року. Навчався в Виноградненській школі, вчився в училищі, працював. А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Сьогодні разом з нами в нашому строю стоїть безвісти зниклий молодий мужній воїн Ситніков Іван Юрійович. Народився Іван 20 серпня 2001 року. На дійсну службу був призваний 19 червня 2020 року. Відслуживши, пішов на війну добровольцем. 11 жовтня 2023 року зник безвісти. Безвісти зниклий – це статус, який розриває душу, але дає надію почути заповітні слова «Я живий». У Бога нема безвісти зниклих. Віримо, що живий, надіємось, чекаємо повернення.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Щоб куля лихої орди не побачила і не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Будь ласка, повертайся живим. Батьківщина чекає на тебе.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що той хлопчина і он сей хлопчина героєм був мені завжди. З тих пір, як і ти, з тих пір, коли сказав він: мамо, я так тримала, так оберігала, так ніби знала, ніби відчувала. І все ж пішов за іншу битись маму. Мені залишив вічну рану.
Дзвонила: сину, іди додому, бо там гинуть. А він мені: неправда, мамо, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я чекала, так чекала, ночами сльози проливала. Він прийде, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, моє дитя, у домовині. Як справи, синку? Ну, скажи, як справи? Чому мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? О Боже, ти такий холодний, живіт запав. Напевно, ще й голодний. Вставай, я стіл накрила, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здурів, що мертву дав красу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Ваш син герой, герої не вмирають. Якщо герої не вмирають, чому riдають матері? Чому батьки сивіють рано? Чому їх предають землі? Якщо герої не вмирають, чому немає їх серед нас? Чому на колінах їх зустрічаємо? Чому для нас це горе час? Та ні, герої помирають, навіки покидають нас, їх душі в небо відлітають, лишають нам скорботу час.
Душі наших героїв в обіймах вічності, і все, що зв'язано з пам'яттю про них, священне. До освящення меморіальної стели запрошується настоятель храму Іоанна Богослова отець Федір.
Повне щастя. Кожна людина має любов і любов. І хотілося б, щоб ми не забували, помнили. У кожного із нас є пам'ять. Пам'ять. Що це таке? Проходять віка.
Пройде час, а у нас в серці, в душі залишаються ті люди, які Богу помолилися. Знаєте, кожна людина це є образ і подоба Божа. Всі Господь любить, кожну людину поважає. Кожний повинен не забувати ціль життя, вона є ціль життя. Коли людина пізнає Бога, коли людина прийме серце душою, вона постарається зробити все найкраще для своїх ближніх. Наші воїни, вони віддали своє життя за своїх ближніх. Нема більше тої любові, хто покладе свою душу за ближніх своїх. Хочу побажати Царства Небесного кожному з них. Тяжко буває. Ми повинні не забувати ціль життя, воно в житті Бога. І хотілося б в цей день посвятити цей пам'ятник для того, щоб у нашій пам'яті, у наших нащадків зосталися ці захисники. Царство Небесне, вічний покой. І не забувайте, для чого ми призвані на цю землю. Любити, і якщо ми це буде, то віддати своє життя за своїх ближніх, яке зробили наші воїни. Царство Небесне. Залишається назавжди, особливо у батьків.
Своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Сьогодні ми зібралися з вами на відкриття стели пам'яті наших загиблих героїв, наших односельчан. Я завжди кажу, що в кожного є своя війна, хтось народжує, хтось лікує, хтось вчить дітей, садить поля, а хтось робить на даний час найважче і найскладніше. Вони стоять на кордонах України, захищаючи нашу державу, чим даючи змогу жити нам. А на жаль, сьогодні багато з них не повернуться до своєї домівки. Вони відійшли в інше життя ангелами. Жили разом в нашому селі, в селі Садове, ходили в один дитсадок, в одну школу і просто зустрічались на вулиці і не знали, що це герої. Хтось із них не створив сім'ю, а хтось не народив дитину, хтось не побудував будинку, а хтось просто не зробив добру справу. Сьогодні ще раз хочу низько склонити голову перед родинами хлопців, які народили, виховали справжніх героїв. Знаєте, на таких плечах, тендітних плечах наших захисників і захисниць України тримається, відстримує Україна від російської нечисті весь європейський континент. Сьогодні йде 1003-й день війни. І кожен раз він найскладніший. Коли сказали вони на початку, Київ за 3 дні, а ні, Україна не впала з ніг. Україна достойно і гідно. На жаль, життям молодих хлопців і дівчат відстоює свою європейську незалежність. Я дуже вірю в те, що скоро наступить перемога. Пам'ять про наших хлопців повинна жити із покоління в поколінь, в серцях і душах наших. Знаєте, важкі часи переживає Україна, але я знаю, що Україна буде найкращою європейською державою. Я хочу згадати сьогодні без прізвищ просто людей, які допомогли встановити цю стелу, стелу пам'яті. Я просто скажу, виноградниці, ви найкращі, не тільки в громаді, а й в районі. Пишаюся кожному з вас, бо це керівники підприємств, підприємці, депутати, Це сім'ї загиблих героїв, це просто небайдужі люди. Сьогодні хочу сказати слова вдячності працівникам Виноградницького будинку культури, тому що саме за її ініціативи була започаткована і зроблена ця стела. Хочу поблагодарити колектив Вормусянку, тому що саме на їхніми концертами вони донатили і збирали коштів для облаштування. Дякую кожному із вас. І в кінці свого виступу хочу, згадалась мені така історія. На початку війни ми з чоловіком перебували на Західній Україні і так зайшли в один місцевий ресторанчик пообідати просто. За столом сиділа компанія, була суто чоловіча, я потім вияснила, це святкували день народження. І через деякий час зі цього столу почали лунати пісні. Пісні, від яких бігли мурашки по шкірі. Мені було стидно, я підійшла і кажу: хлопці, вибачте, я зроду не чула таких пісень, пісень про Україну, про Боженьку, яку просять спасти Україну. На що отримала відповідь, мені сказали, ми ці пісні співаємо від малого до велика. І тут виновник того заходу підійшов до мене і каже: знаєте, шановна, ви пам'ятаєте багато років, якщо ви не пам'ятаєте, то знаєте, багато років тому Степан Бандера, наш національний герой, казав, що настануть такі часи, коли один буде казати «Слава Україні!», а мільйони стоячи в усьому світі будуть відповідати «Героям слава!». Ці часи настали. Наша Україна не впала і не впаде. Я вірю, що ми переможемо обов'язково. Слава Україні!
Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки батьківщину від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю свою поливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, вищ варта війни. Віддають саме цінне життя України найкращі сини. Мітинг реквієм приурочений вшануванню пам'яті односельців, які захищали Україну, оголошується закритим.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки. Їх подвиг надихає нас боротися, далі крок за кроком наближати перемогу. У цій жорстокій війні українці заплатили і продовжують платити страшну ціну – своє життя. Вони є взірцем патріотизму і героїзму, самовідданості, відваги, вірності Україні.
Янголи летять до неба янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.